Справи Майдану проти високопосадовців заблоковані. Слідчі прокуратури вже 27 днів не працюють. Це наслідки реформи правоохоронної системи. Всі ці справи мають передати до антикорупційного бюро. Однак в новій структурі нікому їх приймати і ще не сформований штат. А якби й були люди, то лише на дослідження майданівських матеріалів піде до півроку. За цей час можуть вийти всі затримані. Чи можливо виправити цю помилку законотворців, Ірина Маркевич з'ясовувала.
І ось батько вже лежить.
Оце?
Так, близько години був живим.
Володимир Бондарчук показує свій змонтований ролик. В єдине ціле він зібрав усі фото та відео зі своїм батьком у період Майдану.
Вбивство наших рідних відбувалося фактично в прямому ефірі. І винні в загибелі наших рідних, вони не покарані, воно лежить таким тягарем на душі і дуже важко.
Це його власна допомога слідству, яке весь час гальмується. Усі кримінальні і корупційні злочини нині сконцентровані в управлінні спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури.
Одні й ті ж самі особи організували спочатку розкрадання бюджету, а потім ці особи, щоб не втратити владу, щоб нести відповідальність за ті злочини, з такою ж жорстокістю, пояснюється ця жорстокість, з якою здійснювались розгони мирних мітингів. Для об'єктивності, для неупередженості результату, тобто мають розслідуватись разом ці провадження.
Однак через реформу правоохоронної системи злочини економічні і корупційні мають бути передані до нової структури – Національного антикорупційного бюро. Через те слідство в Генпрокуратурі заблоковано.
В управлінні спеціальних розслідувань фактично вони залишилися без рук і без ніг.
Майданівські адвокати кажуть, для справи це катастрофа. Законотворці припустилися грубої помилки, коли ухвалювали антикорупційні закони.
Зараз сама передача справ, будь-яка передача справ призведе до того, що слідство буде фактично зупинене на кілька місяців. За ці кілька місяців просто повиходять на свободу всі злочинці, які затримані.
Голова антикорупційного бюро в парламентському комітеті підтверджує, фізично нікому приймати справи, штат не укомплектований. І навіть якби вже були детективи, не впоралися б. Економічні майданівські справи – це 22 тисячі томів, мільйони сторінок. Вони б могли зайняти повністю цю кімнату від стелі до підлоги. І тільки на вивчення цих томів антикорупційними прокурорами підуть місяці. Це означає, що слідство може бути повністю зупинене.
Тисячі томів ми не готові переварити. Детективам потрібно прочитати, вникнути. Тобто, в принципі, це буде гальмування справи.
Щоб геть не розвалити слідство, антикорупційний комітет пропонує нещодавно ухвалені закони коригувати новими, тобто залишити майданівські справи в Генпрокуратурі, але тільки до 2017 року. Якщо по окремим епізодам починається затягування, втручається антикорупційний прокурор. Але це лише проект, який ще потрібно провести через парламентську залу. Тим часом слідство стосовно високопосадовців часів Януковича заблоковано вже 27 днів. Володимиру не віриться, що минуло вже 2 роки без батька і без відповідей.
Якщо ці справи не будуть доведені до кінця, не будуть покарані всі винні, то це буде показником того, що в Україні нічого не змінилося.
Ірина Маркевич, Сергій Чекочихін, Максим та Ілля Шинкаренки, ТСН 1+1.